Чому виникла необхідність у створенні власне нової структури і хто раніше виконував обов'язки відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно?
На сьогоднішній день державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно здійснюють реєстратори БТИ. Державну реєстрацію прав власності на земельні ділянки здійснюють територіальні органи Держземагентства, обтяження нотаріуси. Такий стан справ не лише суттєво ускладнює роботу державних органів влади, але й створює перешкоди для належного рівня реалізації громадян своїх прав. Враховуючи ситуацію, у 2010 році було створено, в грудні 2010 року, було створено Державну реєстраційну службу Укрдержреєстр. Зокрема, в Зміївському районі повноваження Укрдержреєстру у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно буде здійснювати відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Чи не відобразиться на громадянах перехід від старої системи до нової і куди подавати громадянину свої документи у новому році?
З 1 січня 2013 року державна реєстрація речових прав на нерухоме майно буде проводитися відділом державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Органами державної реєстрації прав проводитиметься державна реєстрація, а саме такого виду: з видачею свідоцтва про право власності на нерухоме майно, зокрема у випадку державної реєстрації прав власності на новостворені чи реконструйовані об'єкти нерухомого майна, на новосформовану земельну ділянку, у разі внесення нерухомого майна до статутного фонду юридичної особи на підставі рішень органів влади, зокрема на підставі рішення суду, органів прокуратури, податкових органів, органів місцевого самоврядування, а також речових прав на нерухоме майно, які виникли до 1 січня 2013 року та не були зареєстровані відповідно до законодавства, яке діяло на час їх виникнення. У свою чергу, в результаті вчинення нотаріальної дії з нерухомим майном, об'єктом незавершеного будівництва, державна реєстрація прав проводитиметься безпосередньо нотаріусом, який вчинив таку дію.
Який час відведено для проведення державної реєстрації речових прав?
Терміни залишилися 14 днів. Для проведення державної реєстрації залишився термін на протязі 14 днів.
Чи потрібно проводити перереєстрацію прав на нерухоме майно, якщо вже були зареєстровані права до 1 січня 2013 року?
В обов'язковому порядку перереєструвати право на нерухомість необхідно тільки в разі, якщо виникла необхідність її відчуження. В такому випадку перереєстрацію речових прав на нерухоме майно проводитиме нотаріус, який перевірить інформацію в реєстрах і перенесе її у державний реєстр. У разі, якщо ви не маєте наміру вчинити дії з нерухомим майном, державна реєстрація прав у державному реєстрі проводиться за бажанням власника чи користувача.
Чи потрібно платити за проведення перереєстрації прав на нерухоме майно в Державному реєстрі прав?
Відповідно до законодавства у сфері державної реєстрації прав, фізичні та юридичні особи звільняються від сплати державного мита за проведення державної реєстрації прав, які виникли до 1 січня 2013 року.
Як відбуватиметься оформлення купівлі-продажу квартири на вторинному ринку?
З 1 січня 2013 року для здійснення операцій з купівлі-продажу особам необхідно буде звернутися виключно до нотаріуса. Так нотаріус перевірить належність продавцю квартири права власності в реєстрі, який зараз ведуть Бюро технічної інвентаризації, проведе державну реєстрацію прав власності в новому державному реєстрі, посвідчить договір купівлі-продажу відповідної квартири або іншого нерухомого майна та на підставі цього проведе державну реєстрацію права власності на нового покупця.
Наскільки спрощена процедура державної реєстрації земельних ділянок і прав на нерухоме майно у новому законі?
Що ж стосується спрощеної процедури державної реєстрації прав, то слід відмітити, що цьому сприятиме ряд чинників, передбачених законодавством у відповідній сфері. Так, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення та спрощеної процедури державної реєстрації прав земельних ділянок та речових прав на нерухоме майно передбачається проведення державної реєстрації прав нотаріусами одночасно з вчиненням нотаріальних дій. Для цього державні та приватні нотаріуси визначаються як спеціальні суб'єкти, на яких покладаються функції державного реєстратора. Також запроваджується система подачі документів для державної реєстрації прав у електронній формі, шляхом її подання державним кадастровим реєстратором за заявою набувача земельної ділянки. Такий механізм виключає необхідність звернення до декількох органів влади при набутті прав на земельну ділянку та дозволяє зменшити строки розгляду документів, поданих для державної реєстрації прав.
У яких випадках сплачується мито фізичними та юридичними особами за державну реєстрацію?
У проєкті закону України про внесення змін до декрету Кабінету міністрів України про держмито передбачено, що за державну реєстрацію права власності на нерухоме майно справлятиметься державне мито в розмірі 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що на сьогодні становить 119 гривень. За державну реєстрацію речового права на нерухоме майно або його обтяження Передбачається стягнення державного мита в розмірі трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобі ж 51 гривна. Крім того, в результаті проведення державної реєстрації речових прав на нерухоме майно органам державної реєстрації надається витяг з державного реєстру. Розмір плати за надання витягу з державного реєстру прав відповідно до закону встановлюється урядом. Наразі розмір плати визначається з урахуванням витрат, пов'язаних зі створенням та впровадженням матеріально-технічним забезпеченням роботи даного реєстру та мережі доступу до нього.
Як буде організовано роботу відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно у Зміївському районі?
Режим роботи працівників відділу буде, як і в більшості органів державної влади. Тобі ж години роботи будуть встановлені зараз з 9 до 18 годин, перерва з 13 до 13:45 хвилин, встановлене чергування працівників відділу з 2013 року, а саме кожна середа місяця працівники відділу будуть працювати з 9 до 20 години, в суботу з 9 до 14. При цьому прийом та видача документів відбуватиметься постійно, тобто не буде певних годин для прийому чи видачі документів.